Вітаю на уроці математики. Сьогодні ми з вами, діти, будемо згадувати таблицю множення і ділення числа п'ять. На хвилинці каліграфії пропоную вам записати число, яке містить п'ять десятків і п'ять одиниць. Це число п'ятдесят п'ять. А зараз у нас з вами є завдання спростити вирази та обчислення, обчислити значення виразів. На наступному рядочку в десятій клітинці напишіть, будь ласка, вирази. Давайте з вами згадаємо, як ми з вами спрощували вирази. Коли у нас з вами є однакові доданки, то ми можемо їх замінити дією множення п'ять плюс п'ять плюс п'ять плюс п'ятдесят п'ять. Скажіть, будь ласка, як ми замінимо однакові доданки дією множення? Молодчинка, п'ять помножити на три і додати п'ятдесят п'ять. Записуємо цей вираз. п'ять помножити на три дорівнює п'ятнадцять, і п'ятнадцять плюс п'ятдесят п'ять, звичайно, сімдесят. Наступний вираз. п'ять плюс п'ять плюс п'ять плюс п'ять плюс сорок п'ять. Як ми спростимо з вами? п'ять помножити на чотири і додати сорок п'ять. п'ять помножити на чотири – двадцять, і до двадцяти додати сорок п'ять – шістдесят п'ять. Розумнички, записуємо цей вираз. Далі п'ять плюс п'ять і плюс п'ятдесят. От у нас з вами завдання. Спрости вираз. Спрощуємо. п'ять помножити на два і додати п'ятдесят. п'ять помножити на два – десять і додати п'ятдесят – шістдесят. Розумнички. А зараз працюємо усно. Нам з вами потрібно за зразком скласти вирази. Ось дивіться. З одного виразу на множення можна скласти дві рівності на ділення. один помножити на п'ять дорівнює п'ять. п'ять поділити на п'ять буде один, і п'ять поділити на один буде п'ять. Ось у нас з вами наступний вираз. сім помножити на три буде двадцять один. Які ми ск-, можемо скласти з вами два вирази на ви-, на ділення? Так, двадцять один розділити на три буде сім, і двадцять сім розділити на сім буде три. Молодчинки. Далі три помножити на п'ять – п'ятнадцять. Складаємо дві рівності на ділення. п'ятнадцять поділити на п'ять буде три. І п'ятнадцять поділити на три буде п'ять. Молодці. Далі чотири помножити на чотири – шістнадцять.
чотири розділити шістнадцять розділити на чотири, тут помилка, діти, шістнадцять розділити на чотири буде один. Неправильно у нас з вами тут вираз написаний. Помилилась я. п'ять помножити на два. десять. Складаємо дві рівності на ділення. десять розділити на два буде п'ять. І десять розділити на п'ять буде два. Так, молодці. Працюємо далі усно. Скільки однакових шматочків у шоколадці? Як ми з вами можемо порахувати? Подивіться, у нас з вами є один, два, три, три ряди по один, два, три, чотири, п'ять. По п'ять плиток. Да? п'ятнадцять однакових шматочків. Шоколадку порівну поділили між трьома дітьми. п'ятнадцять шматочків взяли і порівну поділили між трьома дітьми. Скільки шматочків отримала кожна дитина? Ми з вами повинні орієнтуватися на такі слова. Порівну поділили. Поділили – це що означає? Розділили, поділити, значить знак ділення. Трьома дітьми. п'ятнадцять поділити на три дорівнює п'ять. Отже, кожна дитина отримала по п'ять шматочків шоколаду. І давайте з вами подивимося на таблицю множення, як вона утворюється. Згадаємо з вами правило. Перше число вказує на та, нам на те, яке число беремо. Друге число вказує на те, скільки разів множимо, додаємо. Дію додавання ми можемо замінити множенням. п'ять помножити на два. Ось дивіться, п'ять додаємо два рази. п'ять додаємо три рази. Значить п'ять помножити на три. п'ять додаємо чотири рази. п'ять помножити на чотири. п'ять додаємо п'ять разів. п'ять помножити на п'ять. І так до кінця. Як утворюється таблиця ділення? Добуток ділимо на перший множник і отримуємо другий множник. І подивіться, будь ласка, таблицю множення і ділення ви повинні запам'ятати. А зараз запишіть слово вирази. Збільш у п'ять разів кожне число. Що ми будемо з вами, значить, робити? Збільш у п'ять. Значить, множити. п'ять помножити на п'ять. двадцять п'ять. дев'ять збільшити у п'ять. Значить, дев'ять помножити на п'ять.
Молодці. два помножити на п'ять. шість помножити на п'ять. Чому помножити? Тому що збільш у п'ять. вісім помножити на п'ять. три помножити на п'ять. Так, розумнички. А тепер давайте з вами прочитаємо частини. Одна друга, одна четверта, одна п'ята, одна шоста, одна дев'ята. Що означає п'ята частина від числа? Це потрібно, що взяти, наприклад, якщо у нас з вами буде завдання знайти одну п'яту від числа двадцять п'ять, то що ми будемо з вами робити? двадцять п'ять ділити на п'ять рівних частин, на п'ять. Це буде п'ять. Так. А що означає дев'ята частина числа? Наприклад, сорок п'ять розділити на дев'ять. Дорівнює п'ять. Одна п'ята від числа – це означає одна п'ята, оця п'ята рівна частиночка. Це означає, що число поділили на п'ять рівних частин. Одна дев'ята – це означає, що число поділили на дев'ять рівних частин, і ми повинні з вами дізнатися, яке число отримаємо. Скажіть, будь ласка, у скільки разів більше? Коли у нас з вами стоїть запитання, у скільки разів більше, то ми з вами повинні поділити двадцять гривень, ніж п'ять гривень. Значить, двадцять поділити на п'ять буде у чотири рази більше. тридцять літрів, ніж п'ять літрів. тридцять поділити на п'ять. У шість разів більше тридцять літрів, ніж п'ять. десять метрів, ніж п'ять. десять поділити на п'ять. У два рази десять метрів більше, ніж п'ять метрів. А тридцять п'ять кілограмів, ніж п'ять кілограмів. тридцять п'ять поділити на п'ять. У сім разів більше. Молодці! І зараз запишіть, будь ласка, слово задача. Читаємо задачу. В автобусі їхало двадцять п'ять пасажирів. П'яту частину з них становили школярі. Скільки школярів їхало в автобусі? І ще раз. В автобусі їхало двадцять п'ять пасажирів. П'яту частину з них становили школярі. Скільки школярів їхало в автобусі?
Значить, нам потрібно з вами знайти одну п'яту від двадцяти. Як ми будемо це з вами знаходити? двадцять п'ять розділити на п'ять. Розумнички. Будь ласка, запишіть. двадцять п'ять поділити на п'ять буде п'ять школярів. Відповідь. п'ять школярів їхало в автобусі. На цьому наш урок з математики завершено, а ви повторіть, будь ласка, таблицю множення і ділення числа п'ять.